Потужний удар снігового циклону найбільше припав саме на Житомирську область. Негода створила транспортний колапс на деяких ділянках дороги. Та в службі автомобільних доріг області кажуть, до такої ситуації були готові.
Було піднято всі підрядні організації, вони були готові, вони почали розчистку дорожнього покриття, і тому, в принципі, колапсів нам вдалося уникнути.
У Державній службі надзвичайних ситуацій зазначають, що за останню добу роботи з ліквідації наслідків негоди вистачило.
Працював обласний штаб з ліквідації наслідків негоди. Безпосередню участь в процесі приймали підрозділи ДСНС. Зокрема, деблоковано 14 транспортних засобів із заметів, прибрано 11 дерев, які впали на проїжджу частину. За наслідками негоди 22 населених пункти були відключені від енергопостачання. На даний час проводяться роботи щодо його відновлення.
Попри складну ситуацію та деякі затримки у русі, дорожники працюють 24 на 7. Задіяно 5 потужних підрядних організацій, говорять у службі.
Працює і на сьогоднішній момент, і на зараз працює більше 60 одиниць техніки на дорогах області, і тому дорожники в роботі.
Попри готовність комунальників, минулої доби було обмежено рух великовагового транспорту дорогами міжнародного значення, щоб дозволити снігоприбиральній техніці розчистити дорогу.
І в 23:30 це обмеження було знято, і на сьогоднішній момент всі дороги проїзні і функціонують в повному обсязі.
Комунальники Житомира також не мали відпочинку. Для розчищення доріг було задіяно чи не усі служби, говорять у міській раді.
11 одиниць працює по тротуарах загального користування та більше 10 одиниць їздять на прибудинкових територіях. Є технологічний процес. І вчора з 2 годин дня, як почались опади, підприємство почало пересипати місто і фізично це зробити з аномальними такими опадами. Гідрометцентр вчора, до речі, попереджував про жовтий рівень, перший жовтий рівень небезпеки. І підприємство почало пересипати, але за одну годину це практично неможливо зробити. Тому місто всю ніч пересипалося, зночі почали вже всі інші заходи. Є процес, який повинен пройти.
Незважаючи на те, що комунальники працювали у посиленому режимі, негода призвела і до дорожньо-транспортних пригод.
За минулу добу сталося 16 дорожньо-транспортних пригод. З них одна з потерпілих, 15, де транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. За сьогодні вже сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди. На жаль, одна з них з потерпілими, де є один загиблий, один травмований. Це на Бердичівській трасі.
В місті ситуація контрольована, ускладнення руху немає і працює снігоприбиральна і посипальна техніка.
Комунальники продовжують розчищати та посипати дороги, а водіям нагадують, що зимову гуму рекомендовано замінювати в період з середини жовтня до початку листопада. Вікторія Дубовик, Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. 48-річного героя Володимира Северенчука, який отримав поранення під час бойового завдання, не вдалося врятувати. Сьогодні в останню путь його проводжають рідні, колеги та побратими.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш батько.
У скорботі залишилася дружина, донька та мати героя. Усі, хто знав Володимира Северенчука, згадують його як гарну людину та завзятого господаря, який постійно приїжджав до матері і допомагав по хазяйству.
А останні роки то він постійно приїжджав до бабусі там, працював, обробляв город, допомагав чим міг. Хлопець дуже працьовитий, дуже хороший сім'янин був, гарно виховав доньку. От. Коли час настав, був учасником АТО, прийшов звідтіль. І коли почалась повномасштабна війна, то був призваний і пішов знову на війну. На жаль, поранений був сильно. І сьогодні з нами його не стало. Дуже шкода, дуже гарна людина, чудовий хлопець. На жаль, війна забирає кращих.
Про те, що Володимир був працьовитим, згадують і колеги.
Ну, дуже відповідальна людина, от, товариш хороший, товаришував з усіма. Тобто, ну, дуже гарний спеціаліст. Тобто, коли навіть пішов в АТО, то ми, якби у нас цього, ну, як спеціалісти, йшов як спеціаліст, то у нас складно було його кимось замінити.
Для міста та всієї України це неповторна втрата.
Пам'ятаємо вічно про подвиг Володимира, про те, як він ще в 2015 році став на захист нашої батьківщини, коли тільки починалася ця московська навала. А як тільки почалась повномасштабна агресія Росії в Україні, він, не задумуючись, знову став на наш захист. Нехай Бог прийме його світлу душу до раю. Слава Україні!
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Назарій, закінчивши Станишівську школу з відзнакою, вступив на навчання до технологічного коледжу, здобув технічну спеціальність. Далі, продовжуючи сімейну традицію, підписав контракт з Збройними силами України і з 2018 року в складі Збройних сил захищав нашу державу. Учасник бойових дій, учасник АТО. Після завершення контракту Назарій поступив на навчання до Херсонського відділу Миколаївського суднобудівельного університету, також на технічну спеціальність, продовжуючи втілювати свою мрію в життя. Але життя внесло свої корективи. Із перших днів рашистської навали, 24 лютого, Назарій в числі перших добровольців зі зброєю в руках знову став на захист нашої батьківщини. Початково Назарій визволяв Житомирщину від рашистської навали. Під Макаровим отримав поранення, був контужений, але після проходження лікування знову став до лав Збройних сил і вже продовжив визволяти нашу батьківщину на сході України. Визволяючи Харківщину, Назарій в нерівному бою отримав поранення, несумісне з життям.
Це дуже хороша людина. На свій вік він не показує, він вже як зросла людина. Він тяжко говорить, але от мені вже 62 роки, таких дітей я не бачив.
Хлопчик він був дуже прекрасний, він дуже хороший був хлопчик. І батьків любив, і людей любив, привітний, завжди. Він вчився разом з моїм внуком в одному класі. Це була дитина, всім прямо, всім він подобався.
Дві вантажівки з лісовою продукцією, аби подарувати людям тепло. Інші з одягом, речами першої необхідності та медикаментами. Так Житомирщина вітає херсонців із поверненням додому. І ще раз доводить – Україна єдина, і ми непереможні.
Те, що зараз вкрай необхідно, це продукти харчування, це засоби гігієни, це медичні препарати, це одяг. Я дякую волонтерам, які долучилися також до нашої акції Житомирщина разом з Херсонщиною. Це волонтери, це те, що В нас було, ми тримали як резерв на випадок ескалації конфлікту.
Всього 165 тонн гуманітарної допомоги зібрали волонтери разом із Житомирською обласною військовою адміністрацією. Вантаж планують розділити між Херсоном та Бериславом. Окремо лісовики Житомирщини зібрали лісопродукцію для наших військових, котрі стоять поблизу Миколаєва. Волонтери, котрі самостійно заповнили одну вантажівку, кажуть, на деокуповані території виїжджають не вперше, тож оминути допомогою незламний Херсон не могли.
До цього їздили в Харківську область, були в Ізюмі, в Куп'янську, Балаклеї.
Скрізь, зізнаються, люди зустрічають радо та зі сльозами на очах. А ось потреби людей, які щойно пережили окупацію, залишаються приблизно однаковими.
Люди потребують теплий одяг, їжу, якісь обігрівачі, генератори. Так як ми бачили, що там нема ні світла, ні газу, нічого. Тобі ж обігрітися, поїсти, щось таке.
Сьогодні Херсон, як ніколи, з початку повномасштабного вторгнення зазнає обстрілів. Та попри це, бажання сісти за кермо та вирушити у таку складну та небезпечну дорогу виявили і звичайні житомиряни. Серед них і Юрій. Вести гуманітарний вантаж чоловік буде вперше, і такий напрямок його не лякає. Впевнений, людям потрібно допомагати.
Ну а яка нам мотивація треба? Ми українці, нам не треба мотивації. Ми повинні бути всі один за одного, допомагати одне одному. А зараз тим більше ж самі бачите, яка пора, що треба людям і тепло, і воду, і допомога повинна бути.
Супроводжувати гуманітарну колону з Житомира буде патрульна поліція. Слідом за ними у дорогу відправиться і очільник області. Своїм прикладом, каже, хоче довести – нас не зламати, бо наша сила в єдності. Страху не довіряють, однак засобами захисту забезпечені.
Там люди живуть, там такі самі українці, як сказав Володимир Васильович, вони потребують допомоги.
Да. І вони потребують допомоги, треба допомагати.
Так, дійсно, бронежилет вже лежить в багажнику, каска вже лежить в багажнику. Надію, що вона не буде потрібна так, як не була потрібна ні в Малині, ні в Народичах, коли ми туди їздили вперше. Ми їдемо до людей.
І хоча на допомогу Херсонщині Житомирщина віддає свої запаси, очільники області запевняють, в біді ми не залишимось, бо, як показує досвід, українці своїх не покидають.
Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Житомир – це Україна, Закарпаття – Україна, і Донецьк, і Луганськ. Тому, коли важко сьогодні десь в одній території, мають всі об'єднуватись для того, щоб надати допомогу. Житомирщина сьогодні це демонструє.
У Херсоні вантаж планує бути вже сьогодні. Та й на цьому, запевняють, житомиряни не зупинятимуться.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У темряві, без світловідбиваючих елементів та ще й уздовж чотирьох смуг упевнено йде пішохід. І зазвичай порушники навіть не задумуються, що у наступне зведення поліцейських можуть потрапити і вони. Лише з 18 жовтня, як почалися перебої зі світлом, під колесами авто загинуло четверо житомирян, ще 17 травмовано.
В зв'язку з тим, що вимикалося вуличне освітлення, да, збільшилися дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів. Тому вкотре хочемо нагадати, що пішоходи обов'язково мають бути помітними для водіїв на дорозі.
І поки люди не поспішають дбати про власну безпеку, за них це вирішили зробити патрульні. На одній із ділянок у Житомирі порушникам, які перебігали дорогу у забороненому місці, нагадували правила та дарували світловідбиваючі елементи. Один із чоловіків виправдовується, хоча й добре затямив правила в автошколі. Через чотири смуги вирішив перейти, бо поспішав.
Посвідчення водія здавали, правильно?
Ну а як же?
І знаєте права і свої обов'язки.
Да.
І тим паче, тут не обладнаний пішохідним переходом наземний або регульований, нерегульований. Дивіться, вам робимо попередження усної форми і вам даруємо елемент, клейте його на одяг.
Що ж я?
Скажіть, будь ласка, чому вирішили так от перебігти дорогу?
Ну, я спішу на працю, на роботу.
Вас же ж могли не побачити збити. Думали про це взагалі?
Думав.
А чому нічого так не зробили?
Ну, я ж кажу, що дуже поспішаю.
І здебільшого це стандартна відповідь.
Коли я не тороплюсь, я просто зараз насправді спішу. Тому так, я без питань можу прийти на пішохідному. Я це сам розумію і сам не люблю, коли хтось у це перебігає.
Тим часом поліцейські зазначають, такі порушення – це не лише потенційна трагедія, а й адміністративна відповідальність.
Пішоходам вони можуть нести відповідальність відповідно до адміністративного законодавства, передбачено статтею 127 Кодексу України про адмінправопорушення, в розмірі штрафу, санкція яка полягає 255 гривень.
Сьогодні пішоходи обійшлися без штрафів. Натомість патрульні провели акцію і подарували людям світловідбиваючі елементи на одяг. Копи кажуть, у Житомирі все ж побільшало містян, які користуються порадами.
Коли люди одягають світловідбивні елементи, зразу знижується рівень дорожньо-транспортних пригод, і нам менше роботи, і люди цілі і здорові. За місяць воно тільки пішло проявом. За останню неділю різко впав зріст дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів.
Профілактичні бесіди провели як із дорослими, так і з дітьми, адже вони ще менш помітні на дорозі. Семирічний Михайлик запевняє, те, що розповіли поліцейські, добре запам'ятав.
Це світло відбиває, щоб було видно, що там пішохід.
І поділився порадами із дорослими, як правильно переходити дорогу.
Можна на зелений можна, а на червоний ні. Подивитися направо і наліво. Якщо не Машина не їде з великою скорості, то можна переходити.
А дорослі таки обіцяють виправитися.
Виновен, справлюсь.
Тому я хочу вам подарувати світловідбивний елемент, і щоб ви дотримувались правил дорожнього руху.
Дякую, я все, не треба.
Більше не будете так переходити дорогу?
Ні, все, більш не буду, все. Дякую.
Обіцяєте?
Да, все, обіцяю.
Поліцейські кажуть, одяг впливає на те, як швидко водій авто зможе побачити пішохода у темряві. Рекомендується обрати білий одяг. Його видно в темну пору на відстані до 55 метрів. А от світловідбиваючий елемент дозволяє водію побачити пішохода за 300 метрів. Придбати стрічку, яка може врятувати життя, в онлайн-магазинах можна від 4 гривень, а браслет від 20. Ну і, звісно, не забуваємо про домашніх улюбленців. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Я по життю гуморист, так що нормально це все сприймайте, але лишнього не скажу, але шану і повагою, щоб веселіше було спілкуватися, щоб я вам також подарував свято, щоб це запам'яталося.
В Олександра Канівця не сходить посмішка з обличчя. Він філателіст і вже 210-ту добу у дорозі. Скільки кілометрів подолав, важко порахувати, а усе заради того, аби представити українцям свою унікальну виставку під назвою «Незламний, нескорений козацький дух українського народу».
Виставка, куди входить дві експозиції: «Останнім шляхом Кобзаря», додатком до якої є посмертна маска Тараса Шевченка, і друга експозиція «Україна – єдина країна», до якої додатком є прапор Збройних сил України, державний прапор України, який ще в березні знаходився в зоні бойових дій на Київщині.
Філателіст розповідає, унікальність експозиції про Тараса Шевченка полягає у тому, що вперше за 150 років, згідно із заповітом поета, задокументовано шлях його перепоховання із Санкт-Петербургу до Канева на Тарасову гору. Окрім цього, філателіст на своїх конвертах, так би мовити, документує свої подорожі і згодом дарує свої унікальні конверти у місцеві музеї.
Паралельно з тим він реалізовує такий цікавий, неординарний проект патріотичний, мандруючи містами України. Він виготовляє конверти із пам'ятками того міста, де він знаходиться. Унікальність цього проекту в тому, що він реалізовується ось зараз і негайно, скажімо так, що кожного дня він виготовляє новий конверт. Сам конверт являє свого роду такий літопис, оскільки, допустимо, перебуваючи в Житомирі, там було кілька разів була повітряна тривога, це в нього відображено там відповідним штемпелем на конверті, що повітряна тривога.
То, що виготовляється зараз, це космічний рівень образотворчого мистецтва, бо такого ніколи не було.
І не буде, бо тому що це війна, і стільки в дорозі. І за ними будуть за цими конвертами бігати, як за яйцями Фаберже.
І презентує, що закарбував на конверті після того, як побував у Житомирі.
Показує велич цього пам'ятника. Підпис голови, гербова печатка, протокол здав, прийняв, все є. Вже більш тут нічого не придумаєш. Тим паче міськвиконком, бренд Житомира, герб Житомира, слава Україні, героям слава, контрольний примірник. 206-та доба в дорозі, коли оце було виготовлено, це космічний рівень образотворчого мистецтва. Бо причина цьому війна, яка оце я вам дарую для фонду музею.
Ми вам надзвичайно вдячні.
Да.
За кілька останніх днів філателіст встиг побувати та презентувати виставку у Звягелі, Олевську, Малині, Коростені і зазначає, не може оминути Бердичів та Любар. Всеукраїнську естафету Житомирщині передала Хмельниччина, а от далі виставка поїде на Вінниччину. Усі тисячі кілометрів Олександр долає самотужки, то автобусами, то, як каже, добрі люди підвозять. І зупинятися на цьому не збирається.
Під час війни як єдине ціле показати незборимість, нескореність, незламність українського народу. Звідки ця титанічна велич? Чому ми перед москалями не встали на коліна? Ось оце я й відображаю. Це безпрецедентні заходи. Не знаю, скільки сил в мене є, але вже відкрилося шосте чи сьоме дихання, але тримаюсь і мушу тримати козацький стрій.
Подивитися унікальні експонати житомиряни можуть у Житомирському обласному краєзнавчому музеї. Виставка триватиме орієнтовно ще один день, після чого знову рушить у дорогу. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. Перемога із рахунком 3-0. Саме таку крапку в останньому домашньому матчі в осінній частині чемпіонату першої ліги проти Вишгородського «Діназа» поставив футбольний клуб «Полісся». Голами за житомирську команду відзначилися Деніс Янако та Сергій Кисленко. Ще один м'яч у свої ворота забив гравець команди із Вишгорода. Після 13 турів «Полісся» впевнено очолює турнірну таблицю в групі А і йде в нинішньому сезоні без поразок.
Ну, по-перше, хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати і давати, піднімати настрій нашим вболівальникам. Тому ми граємо для вболівальників і дійсно, що ми граємо останню гру в цьому році, останню гру на нашому стадіоні. Хотілося і гру показати, і виграти. Всі об'єднались, і в нас є мета, до якої ми сплотились і йдемо крок за кроком. Робимо все, як положено, Тому є результат.
В першій лізі всі команди рівні, я вважаю, плюс-мінус. Хтось трошки краще, хтось трошки гірше, але ж в першому таймі ми забили два м'ячі. І я вважаю, що хлопці подумали, що гра вже є в кармані. І другий тайм ми вийшли, ми повинні були просто контролювати м'яч. Забили ще третій в кінці. Я думаю, третій м'яч для вболівальників така. Для них емоція у екрані в телевізорі. Я вважаю, що вболівальники потрібні нам на стадіонах і дуже шкода, що їх не вистачає. Але ж така ситуація в країні, що ми повинні грати для ЗСУ в першу чергу і для вболівальників. У нас є ціль, мета, до якої ми прагнемо, йдемо, і вона основна задача, так сказати.
Напередодні матчу проведення гри було під питанням. За день до матчів 13-го туру першої ліги Україну вкрив 10-сантиметровий шар снігу. Через це деякі матчі довелося перенести, але у Житомирі агрономи та технологи завчасно відслідковували прогноз погоди і вжили всіх можливих заходів, щоб матч відбувся вчасно, розповідає генеральний директор ФК «Полісся» Володимир Загурський. За понад 100 тисяч гривень орендували обладнання та вкрили поле за добу до снігопадів. А в день матчу спеціальною технікою розчистили газон від опадів.
Це коштувало недешево. Ми порадились з президентом Геннадієм Буткевичем. Геннадій Буткевич, зважаючи на рівень, який задавала команда своїм спортивним результатом, за тим рівнем, який ми намагаємося задавати в організації своїх домашніх матчів, ми вважали, що останній матч домашній в цьому році ми маємо також провести на відповідному рівні. Тому, відповідно, були виділені немаленькі кошти за допомогою працівників стадіону. Був здійснений ряд заходів, і ми змогли без перенесення на іншу дату, на інший час провести матч на належному рівні.
В осінній частині чемпіонату на житомирян чекає заключний матч 14-го туру проти Карпат, який відбудеться в неділю 27 листопада о 12:00 у Львові на стадіоні «Україна».